тридцять шість мільйонів гривень закарпатській владі цього року коштуватиме навчальний рік. Забезпечення загальноосвітніх закладів сучасними технічними засобами навчання, ремонт та реконструкція будівель, виплата особливих стипендій, закупівля автобусів тощо. Не останнє місце займає і питання збереження здоров'я школярів та використання сучасних технологій. Відтак і на спорт у наступний рік передбачено чималі кошти.
Придбано в цьому році двадцять навчальних комп'ютерних комплексів та шістнадцять інтерактивних комплексів на суму майже три мільйона гривень. Придбано двадцять шість сучасних навчальних кабінетів фізики, хімії, біології та математики. Нами придбано п'ятдесят комплектів спортінвентарю. Сума, яка була використана на закупку цього спортивного обладнання, один мільйон гривень.
Професійно-технічну освіту на найближчі три роки визначили пріоритетною. Влада не задоволена рівнем знань, за яким випускники училищ приступають до роботи. Посадовці взялися аналізувати ринок праці, впорядковувати мережу закладів та працевлаштовувати випускників П Т У за відповідними професіями. Адже лише на місцях можна визначити, яка професія у регіоні є найбільш затребуваною. Відтак, саме таких спеціалістів готуватимуть у закладах середньоспеціального навчання. Також у профільному міністерстві мріють, вже з дві тисячі сімнадцятого року десятий-одинадцятий класи вважатимуться профільною середньою школою.
Це є та новація, яку вже роками чекають і батьки, і учні, і всі освітяни. Значить, ця концепція була затверджена, будуть напрацьовуватися методичне забезпечення щодо її реалізації, і вона буде впроваджена в старшу школу через деякий період, як ми зрозуміли з виступу міністра, приблизно через чотири роки.
Серед інших новацій – введення інформатики у другому класі та обов'язкової іноземної мови у п'ятому. Також планують відмінити навчання у дві зміни та створення власної інтернет-сторінки кожного навчального закладу. Цього року до садочків краю приймуть сорок п'ять тисяч дітлахів. За парти у школах сядуть сто п'ятдесят чотири тисячі учнів. У вузах навчатимуться двадцять вісім тисяч студентів. У професійно-технічних училищах освіту здобудуть вісім тисяч закарпатців. Щодо першого дзвоника, то цього року він лунатиме і у неділю, і в понеділок. Де і коли – вирішать на місцях.